Привіт! Урок математики і з вами Оксана Олексіївна. Давайте з вами проведемо ось таку розумову гімнастику. На екрані у вас зображено іменовані числа, а саме міри часу. Розставте їх у порядку зростання, тобто від найменших до найбільших. А зараз перевірте себе. Найменше буде сорок шість секунд, далі йде шістдесят секунд, далі три хвилини. Наступне в нас буде тридцять хвилин, далі п'ятдесят хвилин. Більше ніж п'ятдесят хвилин буде що? Вірно, одна година. Далі в нас йде одна година десять хвилин, потім сімдесят п'ять хвилин, триста хвилин і двадцять чотири години. двадцять чотири години, потім дві доби, один тиждень та дванадцять діб. Отже, хто не справився з цим завданням, маєте можливість переписати його. А зараз пропоную вам гра стрілець. Ваше завдання з'єднати ліву і праву частину. Тобто одна хвилина – це шістдесят секунд. Дві години – це буде сто двадцять хвилин. Одна доба, ми знаємо, що міри часу одна доба дорівнює двадцять чотири години і тридцять секунд. Для того, щоб знати, скільки це хвилин, нам необхідно поділити тридцять на шістдесят, і ми будемо знати, що це п'ять хвилин. З грою стрілець ви справилися, запишіть результати цієї гри собі у зошити. І тема нашого сьогоднішнього уроку – число календарне і арифметичне. Перетворення календарного числа в арифметичне. Що ж таке календарне число? Це те число, яке ми бачимо, наприклад, сьогодні на календарі дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Арифметичне число – це число, яке означає, скільки повних років вже пройшло, скільки повних місяців пройшло і скільки повних днів пройшло. Тобто, якщо сьогоднішнє число дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, то пройшло повних дві тисячі двадцять три роки, пройшов повний місяць січень і скільки повних днів? Тобто вісім повних днів.
Отже, календарне число – це те число, в яке відбулося якась певна подія, або яке число на сьогоднішній день, число, в який день, рік і місяць, в який ви народились. А от арифметичне число – це число, яке означає, скільки пройшло часу до цього дня. Отже, якщо ми подивимося, що на календарі шосте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік, це буде календарне число. Давайте переведемо його в арифметичне. двадцять четвертий рік саме почався, значить пройшло дві тисячі двадцять три роки. Квітень місяць саме почався, значить дивимося, він четвертий місяць в календарі. Значить, три місяці повних вже пройшло. І шосте квітня. День лише розпочався або навіть і закінчиться, але він ще не повністю, значить пройшло п'ять повних днів. Отже, переві-, перевели ми арифмет-, календарне число шосте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік в арифметичний. І в нас вийшло дві тисячі двадцять три роки, три місяці та п'ять днів. Запишіть це у свої зошити і наступне завдання спробуйте виконати самостійно. Переведіть з календарного числа шістнадцяте червня дві тисячі третій рік в арифметичне. двадцять восьме жовтня тисяча шістсот сорок восьмий рік теж переведіть в арифметичне число. І наступне завдання переведіть в арифметичне. На домашнє завдання я вам пропоную перевести одне число в арифметичне, інше перевести в календарне. Я думаю, що ви справитесь з даним завданням. Якщо необхідно, користуйтеся попередніми записами.